Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох захисників. СБУ затримала найбільшу мережу агентів РФ в Україні, яка полювала на F-16. Біля столиці Сирії знайшли масове поховання щонайменше сотні тисяч людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 17 грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У Донецькій області загинув 41-річний військовослужбовець 100-ї ОМБР Сергій Захаров із села Облапи Ковельського району. Воїн служив на посаді гранатометника. Відважний захисник трагічно загинув 15 грудня 2024 року, отримавши поранення, несумісні з життям в результаті артобстрілу у місті Торецьк Бахмутського району Донецької області. У Ківерцівську громаду також надійшла сумна звістка. Загинув герой Василь Дейна, 1977 року народження, уродженець міста Ківерці. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації у липні 2024 року та після навчання зарахований до списків особового складу військової частини на посаду кулеметника. Василь Дейна трагічно загинув 11 грудня внаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Старі Терни Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. У Луцьку 17 грудня плакало небо і люди. Громада проводжала в останню земну дорогу захисника України Ігоря Ревка, 1990 року народження. Воїн мужньо боронив країну і віддав найдорожче – своє життя.
Луцьк знову у жалобі. 17 грудня у кафедральному соборі Святої Трійці провели панахиду за загиблим на війні воїном Ігорем Гревком. Рідні, друзі, побратими та містяни зібралися, аби провести в останню дорогу захисника.
Був справжнім чоловіком, патріотом своєї держави, якщо він був на війні, пішов захищати. Прийшла віддати останню шану. Дякуючи їм, ми маємо тут спокійне і мирне життя, але ми не повинні забувати і треба достойно проводити наших героїв.
Дуже жалко, дуже. Герої не вмирають, як кажуть.
Лучанин Ігор Ревко, 1990 року народження, був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду вогнеметника вогнеметного взводу. Загинув 10 грудня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піщане Донецької області.
Сьогодні вшануємо нашого Ігоря як надзвичайно велику людину, Так, ми, українці, завжди дуже свободолюбиві. Ми ніколи не любили тих, хто при владі. Це правда. При владі ми не любили нікого. Своїх, чужих завжди ганьбили, дорікали, але мали, тому що мали свободу вислову. Думки свободу, вислову і дії. Але не про владу, зараз про тих воїнів.
Поховали героя у секторі військових поховань на кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна.
Через негоду 16 грудня у Луцькому районі в селі Омельне сильний вітер повалив дерево на автомобіль. Як повідомили у поліції Волині, у салоні авто затисло 71-річного іноземця, який перебував за кермом. Рятувальники визволили водія, його госпіталізували. Автівка зазнала значних механічних пошкоджень. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває перевірка. Ще одна ДТП сталася у Луцьку за участі нетверезого водія та трьох автівок. Як повідомили у патрульній поліції Волині, аварія сталася 16 грудня близько 18 години. На місці з'ясувалося, що водій легковика «Опель» не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого зіткнувся з автомобілем «Ауді», який у свою чергу від удару зіткнувся з автівкою марки «Пежо». Під час спілкування у винуватця ДТП інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов освідування. Тільки вдумайтесь, рівень алкоголю в організмі перевищував 5 проміле. На 45-річного керманича патрульні склали відповідні протоколи. Не обійшлося на Волині і без пожеж. Протягом доби 16 грудня на Волині трапились 4 пожежі. Так, вранці у Луцьку сталася пожежа у господарській споруді на вулиці Дубнівській. Причиною стала необережність під час куріння невстановлених осіб. В обідню пору 16 грудня загорілася господарська споруда зі шлакоблоків на вулиці Богдана Хмельницького у Ковелі. Причина – необережне поводження з вогнем власника. Під час того ж дня сталося займання в багатоквартирному житловому будинку у місті Ківерці Луцького району. Вогонь встиг пошкодити кімнату, однак мешканці погасили пожежу ще до прибуття рятувальників. Причина – також необережне поводження з вогнем. А пізно ввечері у селі Карасин Камінь-Каширського району в літній кухні виникла пожежа через порушення правил монтажу печей та димарів. Рятувальники оперативно ліквідували усі пожежі.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російська армія 16 грудня в другій половині дня завдала удару по житловому сектору в Куп'янську на Харківщині. Один цивільний чоловік загинув, ще один госпіталізований до медичної установи у важкому стані. 17 грудня російські військові скинули вибухівку з БПЛА на цивільне авто у Дніпровському районі Херсона, внаслідок чого постраждали 51-річний чоловік та 50-річна жінка. СБУ затримала найбільшу мережу агентів РФ, яка спеціалізувалася на полюванні за F-16 в Україні. Зловмисники шпигували за силами оборони одразу у 5 регіонах України. За результатами спецоперації викрито 12 російських агентів та їхніх інформаторів. Частина із них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи ЗСУ, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою. Керівник агентурної групи знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера. До співпраці з агресором він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. У цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української ППО, намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де, за версією рашистів, могли базуватися літаки F-16. Зловмисникам загрожує від 8 років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Український парламент 17 грудня прийняв за основу законопроєкт номер 11469 про введення в Україні Інституту множинного громадянства. Про це повідомляє народний депутат Ярослав Железняк. За проголосувало 247 парламентарів. До другого читання мають врахувати низку пропозицій та зауважень, зокрема Світового конгресу українців. У пояснювальній записці зазначили, що серед завдань проєкту вдосконалити регулювання правового статусу іноземців і людей без громадянства, які служать чи служили за контрактом у ЗСУ, Державній спеціальній службі транспорту Нацгвардії. Це також стосується дружини або чоловіка такої людини та її дітей. Народного депутата України, екс-очільника забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка викликали на допит до Служби безпеки. Про це повідомляють джерела Бабеля в СБУ. Днями Бойко опублікував 45-секундне відеозвернення у соцмережі TikTok. Він говорив про насильство над людьми й українських радикалів, які перейменовують міста, зносять пам'ятники та начебто забороняють людям говорити рідною мовою. Тож тепер Бойку доведеться пояснити свої останні заяви правоохоронцям.
Опісля Юрій Бойко записав відео з вибаченнями після виклику на допит до Служби безпеки України. Якщо когось з українців, які воюють на фронті або працюють в тилу на перемогу, образили мої слова, я хочу перепросити і сказати про те, що ми всі маємо бути об'єднані, сказав Бойко. Український футболіст Михайло Мудрик, який виступає півзахисником у лондонському Челсі, мав позитивний результат тесту на допінг. Як зазначається у пробі А, футболіста виявили заборонену речовину. За це загрожує до 4 років дискваліфікації. Футбольний клуб «Челсі» офіційно підтвердив позитивний результат допінгу тесту Мудрика. Я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил. І тісно співпрацюю зі своєю командою, щоб розслідувати, як це могло статися. Я не зробив нічого поганого і сподіваюся, що скоро повернуся на поле. Зараз я не можу нічого сказати через конфіденційність процесу, але я скажу, як тільки зможу, прокоментував ситуацію футболіст. Тепер до новин світу. Окупантам навіть у своєму лігві немає і не буде спокою. У столиці Росії Москві внаслідок вибуху загинули генерал-лейтенант Ігор Кірілов та його помічник. Про це повідомляють у російських ЗМІ. Відомо, що напередодні СБУ заочно повідомила генералу про підозру. Зазначається, що вибух прогримів біля житлового будинку на Рязанському проспекті, коли чоловіки заходили в під'їзд. Внаслідок підриву, за даними російських телеграм-каналів, померли начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенант Ігор Кірілов і його водій, за іншою версією, помічник. За попередніми даними, саморобний вибуховий пристрій було встановлено на електросамокаті, який стояв біля під'їзду. Як пише видання «Громадське» з посиланням на власні джерела УСБУ, до підриву командувача військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії Ігоря Кирилова і його помічника причетна Служба безпеки України. Стрілянина у Сполучених Штатах. У приватній християнській школі міста Медісон, штат Вісконсин, 17-річна школярка влаштувала стрілянину, внаслідок якої загинуло двоє людей, ще шестеро поранені. Серед жертв стрілянини один з учителів та старшокласник. Стан двох поранених критичний, ще четверо отримали травми середнього та легкого ступеня тяжкості. Підліток відкрила вогонь із пістолета калібру 9 мм. Мотив злочину залишається невідомим. Детективи працюють над встановленням причин трагедії.
І на завершення просто шокуюча новина. Правозахисники повідомили про виявлення масового поховання під Дамаском у Сирії, що містить тіла щонайменше 100 тисяч людей, вбитих колишнім урядом поваленого президента Башара Аль-Асада. За їхніми даними, це одне з 5 місць масових поховань у Сирії. Про це пише Reuters. Докази про масові поховання походять зі свідчень робітників, які втекли з Сирії. 100 тисяч – це найскромніша оцінка кількості тіл, похованих на цьому місці. Це дуже, дуже консервативна оцінка, кажуть правозахисники. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.